Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі на знаходження четвертого пропорційного та на подвійне зведення до одиниці. Отже, сьогодні ми з вами будемо досліджувати задачі, продовжуємо формувати навички письмового множення на двоцифрове число. Напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь п'ятнадцять збільшити у два рази. Це триста. Отже, шістнадцяте жовтня. Класна робота. Та прописали триста. Так, <clears throat> зараз, будь ласка, запишіть ці чотири приклади та їх швиденько обчисліть. Так, двісті шістдесят дев'ять помножити на три, це у нас вісімсот сім. сто сорок вісім на вісім, сто тридцять вісім на сім це дев'ятсот шістдесят шість. сто сорок вісім на шість – вісімсот вісімдесят вісім і двісті дев'ять на чотири – вісімсот тридцять шість. Так, номер один в дужках два. На два доби трьом кролям треба шістсот шістдесят грамів корму. Скільки грамів корму треба одному кролю на одну добу? Отже, записала номер один в дужках два і записала нашу коротку мову. два, дві доби, три кроля, шістсот шістдесят грамів. Один день, один кроль, невідомо грамів. Так, що ми тут робимо? Ми повинні шістсот шістдесят поділити на три. Отримали двісті двадцять грамів. Це одному кролю на дві доби. Далі, тепер що ми робимо? двісті двадцять ділимо на два, буде сто десять. сто десять грамів. Об'єднуємо в одну дію. шістсот шістдесят ділимо на три, ділимо на два, дорівнює сто десять грамів.
Відповідь: сто десять грамів корму треба на добу одному кролю. Далі номер два. Тепер ми з вами будемо пригадувати той спосіб, який ми з вами почали вивчати вчора. тридцять вісім множимо на двадцять три. Починаємо. три на вісім, двадцять чотири. чотири записали, два запам'ятали. три на три, дев'ять і ще два, одинадцять. Відступили клітинку, починаємо під одиничка. два на вісім, шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. три на два, шість і ще один, сім. Додали чотири, сім, вісім, вісімсот сімдесят чотири. сорок шість множимо на дев'ятнадцять, шість на дев'ять, п'ятдесят чотири, чотири записали, п'ять запам'ятали. чотири на дев'ять, тридцять шість і ще п'ять, це сорок один. Далі відступили, один на шість, шість, один на чотири, чотири. Додали, чотири спустили, один плюс шість, сім, чотири плюс чотири, вісім. Далі сорок один множимо на двадцять чотири, чотири на один – чотири, чотири на чотири – шістнадцять, два на один – два, два на чотири – вісім. чотири спустили, два плюс шість – вісім, вісім плюс один – дев'ять, дев'ятсот вісімдесят чотири. тридцять шість множимо на двадцять шість, шість на шість – тридцять шість, шість записали, три сюди. три на шість – вісімнадцять і ще три – двадцять один. два на шість – дванадцять, і ще тут шість і ще один, сім, сімдесят два. шість спустили, два плюс один – три, два плюс сім – дев'ять. Якщо потрібно, зупиняйте, ні, з вами йдемо далі. Номер три. Нам потрібно з вами розв'язати рівняння. Це прості чи ускладнені? Ускладнені. п'ятсот шістдесят ділимо на сорок плюс к дорівнює двадцять три. Що ми можемо зробити? Порахувати п'ятсот шістдесят поділити на сорок. І це буде чотирнадцять плюс к дорівнює двадцять три. Як знайти к? Потрібно двадцять три відняти чотирнадцять. І буде дев'ять. Підкреслюємо п'ятсот шістдесят поділити на сорок, додати дев'ять дорівнює двадцять три. двадцять три дорівнює двадцять три.
Далі. N відняти чотириста вісімдесят дорівнює сорок вісім помножити на двадцять. Що ми можемо з вами зробити? Ми можемо сорок вісім помножити на двадцять. Це у нас дев'яносто шість, дев'ятсот шістдесят. Отже, n відняти чотириста вісімдесят дорівнює дев'ятсот шістдесят. N дорівнює дев'ятсот шістдесят додати чотириста вісімдесят і буде тисяча чотириста сорок. Підкреслюємо. тисяча чотириста сорок відняти чотириста вісімдесят дорівнює дев'ятсот шістдесят. дев'ятсот шістдесят дорівнює дев'ятсот шістдесят. А поділити на шістдесят дорівнює вісімсот сорок поділити на сімдесят. Що ми робимо? вісімсот сорок ділимо на сімдесят. І це у нас чотирнадцять. А о, дванадцять. А дорівнює шістдесят помножити на дванадцять і буде сімсот двадцять. сімсот двадцять ділимо на шістдесят дорівнює вісімсот сорок ділимо на сімдесят. дванадцять дорівнює дванадцять. Отже, розглянемо з вами усно. Якщо олію з бочки наповнити чотири однакові банки, то в бочці залишиться двадцять чотири літри олії. А якщо наповнити шість таких банок, то в бочці залишиться вісімнадцять літрів олії. Визначте місткість банки. Отже, що ми робимо? двадцять чотири віднімаємо вісімнадцять, це шість, це різниця остачі. Тоді шість віднімаємо чотири, два, це у нас різниця. шість ділимо на два, це три літри. І відповідь три літри місткість однієї банки. Номер чотири. Зараз, будь ласка, зупиняєте відео, роз... вирішуєте ці приклади. Коли ми вирішили, тоді вмикаємо і перевіряємо. Переглянули. Якщо у вас були помилки, виправте, якщо ні, ви великі розумнички. Так, розкажіть, що вам вдалося, над чим ще слід попрацювати. Домашнім завданням буде номер п'ять розв'язати задачу. Впевнена, ви з нею впораєтесь. Всього найкращого і до побачення!